Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, сімнадцяте вересня, да, сімнадцяте вересня сьогодні. І щось забагато е, інформації почало з'являтися стосовно цих військових навчань в е, Білорусі. Да, там були присутні і а, Штати, ну, представники Індія, <clears throat> а, Боже, ще там багато, да, при, приїхало з Ірану, з Бангладешу, брали участь військовослужбовці з Угорщини, з Туреччини. От, і в цьому році було, взяли участь сто тисяч військовослужбовців, але раніше Білорусь заявляла, що навчання брало лише, в навчаннях брали лише сім тисяч військовослужбовців. Ну і приїхало той, схожий на аля Путіна, в військовій формі. Да, якісь, ну, давайте будемо дивитися, що, що, що взагалі відбувається, тому що така показовість. Давайте спочатку от Штати. Да, для чого, буквально декілька карт, для чого були представники НАТО на цих навчаннях в Білорусі? Для чого? З якою метою? Перевірити, чи є загроза. А, перевірити, чи є загроза, можливо, якісь розмови, перевірити, наскільки ця робота не несе нам загрози. Да? Тобто є певні опасіння для своїх країн, певні опасіння для Заходу, для Європи, ну, там, для, для країн НАТО, можливо. Да? От, подивитися, як проходять ці роботи і що вони з собою несуть. Чи є загроза, чи немає. Так, сподіваюсь, вам видно карти. Чи є загроза, чи немає. <clears throat> Була якась домовленість стосовно цього, але повішений, да, карта знову. <clears throat> Домовленість, звісно, вона була. Верховний суд виходить, типу, що можемо показати вам все, що потрібно е, показати, але не все. Ну, тобто, ми покажемо вам те, що ви хочете побачити, але, звісно, все показувати не будемо, тому що невигідно і вам це не сподобається. Карта повішеного, знову ж таки, говорить, по-перше, і про зрадників. Да, е, говорить про, тим паче, трійка кубків, карта повішеного завжди говорить про певних ждунів, про якусь роботу, про те, що можуть зливати якусь інформацію. Е, говорить про те, що інформація, багато інформації може бути прихована, да? Тобто пішли на зустріч, показали те, що хотіли, е, те, що потрібно було, щоб не було хвилювання, да? А по повішеному щось важливе, е, щось те, що може змінити їх настрій, те, що може змінити їх ставлення там, до Білорусі, до Ерефії і так далі, вони залишили за кадром.
Ще три карти і, і, і все. В плані представників НАТО на цих навчаннях колесо фортуни, блін, до чогось готуються. Все рівно є відчуття, от ви бачите, такі е, незворотні е, дії, причому цікаво, да, от перед цим зробила розклад на Трампа в е, Британії, і цікаво, карти показали про те, що дійсно готуються якісь нові війни, і ви в коментарях питаєте, де. Ну, це ж не, не, не ті карти, да, не географічні, на них, на них не написано, тому на зараз просто спостерігаємо і будемо, ну, так, перевіряти е, певні країни, але те, що це в деяких напрямках, тобто не по одному напрямку, там три-чотири напрямки, десь е, все ж таки е, загроза є, вона зберігається і, ну, Рефія планує якісь агресивні дії. Тут взагалі якось світ, він занурюється в якийсь смуток, да, от по, <laughs> по місяцю карта світу, не по тій дорозі пішли, дуже бояться робити якісь речі, дуже, ну, НАТО, да, дуже бояться впливати, країни НАТО дуже бояться тих подій, які можуть, звісно, статися. Поїхали подивитися, але все рівно є якась чуйка, да, по місяцю є якесь передчуття того, що щось насувається і потрібно бути готовим. Є розуміння того, що щоб вони там не побачили, багато чого, да, залишилося за кадром, і щось неочікувано, звісно, воно може статися, щось непрогнозоване може статися, і це буде, ну, такий переломний момент для світу. Прям багато країн затягне в це болото, я інакше не назву. Но багато країн дійсно затягне. Готуються якісь маніпуляції, готуються якісь провокації. Тут можуть бути і жертви в певних країнах, да, якісь диверсії можуть бути, підстави якісь можуть бути, обрехати когось, да, підставити когось, ну, можливо, там якусь країну або певних людей. А, ну, щось таке. Давайте спитаємо з вами з приводу взагалі оцих навчань, да, і те, що там сто тисяч військових, і те, що аля Путін той приїхав в військовій формі. Що взагалі, оце, чому так багато військових, що планують? Може, там не з тими навчаннями, ну взагалі, да, от в цей період, що планують, чому так багато Військових. Одразу карта диявола. Одразу. Планують. Планують. Звісно, можуть показувати вигляд, що все нормально, що дій ніяких немає, але насправді щось відбувається за кулісами, да, тобто ну, десь в кулуарах насправді щось відбувається. Взагалі, от вся ця історія е, показати кількість військовослужбовців і те, що він там в формі приїхав, да, це такі, знаєте, прихована агресія, момент не те, що навіть оголошення війни, а показати свою силу і подратувати трошки. Тобто вони їх випробовують, да, перевіряють межі дозволеного, що можна, а що не можна. Ну і е, все рівно скористаються потім ситуацією, тому що диявол, він, як правило, так не залишає. Це така, ну, все ж таки, старша аркана, якась дія, да, тому що сім кубків, чотири, четвірка мечів, вона, ну, не про дію, а от диявол, він якраз щось таке може е, зробити, <laughs> причому зробити так, знаєте, дуже неочікувано, да, от сімка кубків, що можуть просто всі розгубитися. Для чого це все те, що вони там показують? Є, робота триває. Робота триває, домовляються вони з якимось своїми партнерами, можливо, тут ще якісь сторони будуть приймати участь, от, і рухаються до якоїсь катастрофи, рухаються до, ну, біди, грубо кажучи, але все рівно є розуміння по смерті, що вся ця їх робота, вона призведе до катастрофічних наслідків. Тобто смерть, вона, да, вона, звісно, руйнує, але і страждає той, хто до неї іде, да, той, хто хоче щось змінити. Тобто вона руйнує, знаєте, це як, типу, всі однакові, да, перед смертю немає розуміння там, хтось багатший, хтось бідніший, всі однакові. Що планують? От з тими навчаннями, з тими військовими, що вони планують? Ерефія, Білорусь, що планують? На зараз вони в очікуванні. Дев'ятка жезлів, щось збирають, до чогось готуються, збирають багато ресурсу і на зараз момент очікування, страх. А взагалі, знаєте, як дев'ятка жезлів, що планують подальші дії, але знову ж карта про те, що страшно, про те, що якась невідворотність подій, знаєте, от воно начебто і не сильно Такі якісь е, з якимось бажанням себе захистити, себе вигородити, з бажанням м, зробити якусь, ну, можливо, і катастрофу, але начебто з направленням на те, щоб захистити себе. Тобто вони хочуть якимось чином через оце все захистити себе. Ну, те, що показують там в тій Білорусі. Давайте ще декілька карт. Що планують? Які плани в них насправді від тих навчань, які в Білорусі, які плани у Р Ф і Білорусі насправді. А, спровокувати когось. Провокації можуть бути в плані обстрілів, можуть бути провокації. І все рівно, дивіться, намагаються, от якимось чином щось може відбутися, але момент типу захисту себе. По хитрості підстава якась, да? Тобто щось, щось спровокувати, щоб начебто захистити себе. Не знаю, як відіграється, але поки що карти такі. Я іншу колоду хочу взяти, друзі, і перепитати, де вона є. Що планують? О, рицарь мечів був під виглядом цих навчань, або для чого ці всі навчання з такою кількістю військових і так далі. Для чого, да? Які плани у Кремля стосовно цих навчань подалі? Змусити якимось чином, ну, по-перше, це така показова історія, да, для, і для України, від Кремля, для того, щоб сісти за стіл перемовин, для того, щоб натиснути на те, що вигідно тобі, можливо, десь когось залякати. Тобто не навчаннями прикриваються, давайте так, от двійка мечів навчаннями прикриваються. Що прикривають навчаннями? А справжню агресію, свої плани, королева мечів, карта е- війни, карта агресії, е, велике бажання щось змінити, бажання вплинути на ситуацію в цілому, бажання вплинути на перемовини, натиснувши е, силою, да, і бажання якихось обстрілів, вісім жезлів, карта ракет. Тому В очікуванні якихось домовленостей або в очікуванні результатів певної зустрічі, і вже від цього вони будуть відштовхуватися. Вони е, чекають для себе, е, як знаєте, як знак якийсь. Да? Тобто, можливо, це і не зовсім про них е, в плані цієї зустрічі. Да? Це більше, знаєте, може вони чекають, поки там зізвоняться Трамп з Сі Цзіньпінем або ще щось відбудеться, але має статися для них якийсь знак, да? Якесь рішення прийняте від короля жезлів, відмашка має бути, і е, по колесу фортуни щось <laughs> має закрутитися. Що має закрутитися? Рух людей, а, рух людей, десь вони мають, <clears throat> це можуть бути і біженці-переселенці, це а, поповнення ресурсу, <coughs> поповнення ресурсу а, для них, тобто хтось їх, їх має підтримати, ну, в плані людей і ресурсу, але м- от я коли питаю, що має закрутитися, п'ятірка пентаклів, це, знаєте, коли а, якась ситуація призведе до того, що е, люди мають тікати, тобто зробити якусь біду. Да, і виходить карта вежа, звісно, це можуть бути якісь руйнування, які будуть стосуватися, можуть стосуватися цивільного населення, які можуть стосуватися, ну, просто звичайних людей, да, ну, в плані обстрілів і так далі. І знову ж таки, все для того, щоб змусити сісти за стіл перемовин на своїх умовах. Да? Мова може стосуватися територій, співпраця по територіям, да? Десь відійти, навпаки, щось для себе отримати. Ну, тобто якось так. Зараз я хочу більш так детально стосовно е, плани Кремля з цими навчаннями з території Білорусі, з цими військами, плани Кремля. Чи є загроза від Білорусі, від тих навчань? Гостра карта. На зараз це можуть бути просто обстріли. В плані дій є певні обмеження, але все рівно вони готуються. Да? Тобто рухатися не можемо, але сили ми збираємо.
Ну, загроза в плані е, Білорусі, да, вона є. А, вона є. Хм. Вплинути на рішення якогось короля. Другий раз, бачите, сімка мечів і карта вежі. Якийсь може бути удар, але по хитрості. Тобто це удар може бути як підстава, як провокація. Це удар може бути не ціленаправлений або як щось підірване. Да, це може бути а, диверсія якась, або зробити удар, а потім а, звинуватити когось іншого. Тобто спровокувати якийсь удар, але ну, по хитрості. Карта війни виходить, карта військових дій, да? Тобто спровокувати агресію і свої подалі дії. Вони можуть організувати якусь ситуацію, якусь катастрофу, спровокувавши тим самим якісь військові дії. Ну, зі своєї сторони. Чи є загроза від тих військових, які знаходяться на території Білорусі, в плані руху якогось іншим країнам? Яка йде загроза від тих військових? Наразі просто обстріли і загроза якомусь імператору може йти. Чи буде рух з території Білорусі? Щось у мене, друзі, секунду. Так, друзі. Яка йде, яка йде загроза від тих військових зі сторони Білорусі? А, удар по воді, щось пов'язане з водою. А, знову ж таки, да, щось пов'язане з водою, удар по воді. Ну і знову вежа. Причому вежа по шуту, е, знову ж таки, щось неочікуване, якась провокація, якийсь дуже сильний вибух. Чи буде наступ в будь-яку сторону зі сторони Білорусі? Чи буде наступ військовий в будь-яку сторону зі сторони Білорусі? Плани є, вони в очікуванні, але поки в підвішеному стані. Тому плани такі є, але в підвішеному стані. Є розуміння того, що це призведе до глобальних змін, причому це зачепить весь світ, да? Карта світу, карта смерті, і буде нести з собою невиправні наслідки.
Ну, на зараз я наступу на найближчий час не бачу, тільки обстріли, але те, що щось кудись може конкретно прилетіти або створитися якась провокативна ситуація, то це факт. Давайте глянемо Україні загрози. Давайте окремо тоді Україні які загрози зі сторони Білорусі на зараз. Україні загрози зі сторони Білорусі на зараз. <laughs> Люди, які можуть, ем, я не знаю навіть з якої сторони заїжджати в Україну, але ці люди несуть з собою загрозу. Знову ж таки, це момент якихось біженців, да? Тобто мова ж не обов'язково про Білорусь, мова йде про людей, які можуть під виглядом біженців заїжджати на територію Білорусі, ну, ой, на територію України. І знову ж таки мова про обстріли, да? Це момент обстрілів, причому обстріли по ем, цивільним, по звичайним е, будинкам. Загроза для України, Білорусі. Зрадників дуже багато і знову ж таки щось може бути пов'язано з водою. Обстріли е, для того, щоб змінити воду, е, для того, щоб змінити склад води, або рух води, або направлення води, порушити напрямок води, а, ну і порушити склад води, да, тому що ну, помірність така трошки вона е, хімічна карта. Наступ з території Білорусі на Україну чи буде? Е, наразі ні, десять мечів. Е, ДРГшники, да. А, хтось у нас зсередини провокації, да. На кордоні е, ситуації неприємні, да, а взагалі в іншу сторону планують піти. <laughs> Тобто тут не про Україну мова йде, да, вісім кубків. Вони можуть відволікати увагу, вони можуть створювати якісь ситуації на кордоні з Україною, але збираються вони йти в іншу сторону. Вісім кубків. В яку сторону вони збираються йти? В дуже неочікувано щось нове, бажання якогось щось нове спробувати, там, де не чекають по шуту, там, де не буде <laughs> ніякої реакції, щоб були жертви, щоб була можливість завдати удар.
Якась нова країна, да, якийсь новий напрямок по шуту, якісь нові, нові вводні з'явились. Чи дійсно буде наступ на якусь іншу країну? Наступ прям військовий буде. Ну, поки немає. Е, поки немає, але от обстріли і всяке таке негарне, воно є. Тут знаєте, що може ще бути? Ситуація якась створена провокативна, яка може, начебто, вони її так розвернуть, що це може бути як відповідь якась. Тому поки що так. Давайте спитаємо загрози іншим країнам, які межують з Білоруссю, територіям, які межують з Білоруссю, окрім України. Яка загроза йде з території Білорусі іншим країнам, окрім України? Загроз. Ну, вони вже захищають свої кордони. Отут е, рицарь мечів вийшов, да? Тобто якась е, атака, це може бути знову ж таки і про обстріли, це може бути і спроба ривку, спроба прорвати кордон, прорвати захист. Спроба може бути. Але знову дивіться, як цікаво, це може бути якась провокація, тобто щось підставне, карта місяця, королева жезлів, якась неправильна картинка, якась підставна картинка, да? В плані соціуму, в плані людей, тобто вплинути на думку населення, розсварити людей, розсварити <clears throat> своїми діями населення і соціум. Дуже багато хитрості стосовно України. Щоб не було такого, знаєте, що це, щоб е, не було такого, що вони щось, е, начебто Україна це зробила, а вони відповіли, да? В плані, ну, підстави якоїсь. Чи будуть наступати на якісь інші країни, на якісь інші території з території Білорусі, чи будуть вони наступати? Поки ні, поки, поки такого я не бачу, але люди всередині і провокації на кордонах, вони готуються. Вони готуються. Дуже багато зрадників, які можуть нанести якісь удари, які можуть створити якісь провокації в центрі а, цих країн, плюс це і на території Ерефії в тому числі.
І самі у себе щось можуть зробити. Слухайте, карти такі собі. Ну, тому, друзі, поки що так. Ем, поки що так, будемо з вами спостерігати і час від часу передивлятися ці ситуації. Я вам дуже дякую за вашу увагу, дякую за ваші підписки, за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.